Ми вже їдемо в дорозі. Ззаді Ігор сидить. Наші є клумаки. Привіт махав, помахай, синок. Не замерз, каже. А то так ворота он до домиком стоять. Трошки видно. Отак їдемо. Ще заїдемо до Іри на роботу. Там подивимося завіси. Треба купити, ще треба ці планки такі, типу як з узорчиками, отак як ідуть ворота. Ми собі так, бо ми коли їх отак зварили, то тако вони як стоять, то ніби отака щілінка була. Це з одної сторони ми робили чи з двох?
З одної.
З одної сторони отак є, так би виходиш, і потім воно перекриває і не видно тої щілінки посередині. Тут треба взяти і стовпчики побрати, що треба, ну, бо там і треба, там же і цю калітку треба буде робити. Що треба і треба. І завіси треба побачити. Заїдемо. А це що, боковушки?
Получається, ну,
А ще що є?
да, що
Вибор, звісно, був. Ір, тебе дось такі должны ці бути на стовпчики, балабушки. Зайчик мой, горобчик. Це Нікітка таку купив?
Да, мені подарили.
Ох, який класний у тебе братанчик. А ну тебе вон штанішки бабушка добре не опустила. Закрий ото язичка спереді. Отакого. Баба. О, о, тепер правильно, погнали. Данечкина робота. Він розмальовував, да?
Бам-бам, да. Бам-бам-бам.
Побігли, там дід з воротами стоїть.
Да.
Там зараз побачиш, і Ігор.
А я
Бігом розгрузимось. Іди до бабушки, бігом, бо машинка. От нам сюди треба ворота.
Дай.
Ось тут вони будуть. А тут стовпи стоять намертво, класні. Вони дуже хорошо стоять. Тепер нам вони ширші, ніж ворота. Нам ми купили Вірі таку трубу, дно варимо на одну сторону і на другу. Ну і потім вже будемо дивитися, підбирати, що воно до чого.
Я сейчас найду.
впадеш.
Вже квитанція є, платежі.
Бач, де рулетка диви йде.
Де? Йолки, де лежить он до. Рулетка, глянь, метр. Це тоді, як ми були. Диви, горобчик куди поліз. Горобчик, ти що? Ти на шушкани ще впадеш.
Я не упаду.
А з цієї сторони калітка буде тут, да?
Да.
Отут каліточку треба робити.
Стой, давай я найду.
Плотно, плотно.
Данюш, наша лавандочка прийнялася. Буде рости, де вона дінеться. Ну, де вона дінеться? Я вода положила сюди. Даня, тебе ножки будуть зараз в болоті. Ти сюди й ходи.
По болоті не ходи, Дань.
Окей.
Окей. Бачки вже зразу грязні.
Д.
Зараз, ну, поставите, приміряємо, подивимося, як вони будуть по висоті. От з Ігорем. Доїхало, все нормально.
Я.
Завісу ще взяли. А де та тоненька трубка, Віталь?
Що?
А тонку теж взяли? То де вона? А, її засунули туди всередину ще дві. Дуже які руки. Все так чітко їхало, що й ну. Хазяїн маленький. Помічничок, да, Данюш? Зараз баба Свята візьме салфеточки. Руки грязні. Опа. Хазяює. Хлопчик є хлопчик.
Так, Даня, там не пол- не повливай. Як ми їх занесемо?
Донесете. Наподобі так буде. Ось так гарно буде. Дуже гарно. Боже, я не знаю, як мама їздить. Диви, сунуться вообще одна за одною. З усіх сторон глянь. Типа сповзаються всі. А ми хоч виліземо сюди? п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім номер. Да, ми будемо довго сунутися. Пробка дуже сильна.